Еріко, вже скоро рік, як ми розмовляємо про твого загадкового бойфренда, який е, нібито існує, але його ніхто не бачив. Чи отримала ти нарешті пропозицію руки і серця?
Ще ні.
Чекаєш на це? Ти взагалі мрієш про весілля?
Для чого це е, дійсно форсувати от цю всю історію? Просто прийде момент, коли мужчина повинен зробити перший крок. Коли я, я постійно в своєму житті е, намагаюся все педалювати сама. Не треба. От він мужик, а він справді мужик. І він це зробить, він мій мужчина, мій ідол. От він як захоче, зробить пропозицію, тоді я погоджуся. Він має зробити перший крок. Це по-чоловічому. По-друге, ми не дуже прихильники стандартних весіль. І, знаєш, цих мордобої, п'янки, це все рахування грошей потім в першу шлюбну ніч. Тому в нас буде, навіть, напевно, ніхто й не буде знати про це весілля.
Тобі батьки не пробачать, якщо ти не влаштуєш велике галицьке весілля.
Маєш білий вельон, все як має бути. Ні, я тобі... Мені подобається гуляти на українських наших традиційних весіллях. Правда, я люблю це всі там наливай, наливай, кума, і ти пішов в пляс. Я це дуже люблю. Я люблю навіть, я, нас запрошують співати на весілля, так, якісь там гарні, європейського плану. Але особисто я не мріяла про це. От соромно навіть сказати. Ніколи не мріяла про це. Знаєш, я хочу бути королевою не в один день в житті в білому платі, який під кінець дня стає сірим. Я хочу бути кожного дня королевою. І це правильний підхід, мені так здається.